Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось дуже рідкісного гістя, це type сімдесят один. Так, це десятка з механізмом охолодження гармати. Чудово, оце так давненько не було топових настрільних боїв на цьому танку, що я навіть і не пригадую, коли я їх записував. Це буде абсолютний рекорд по настрілу на мапі Westfield за декілька патчів. От я знову ж таки повторюся, що я навіть і не пам'ятаю, коли останній раз такий настріл був на цьому танку. Так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. А ми дивимося бій проти дев'ятих рівнів по одній артилерії в команді та без жодного легкого танка. Як ви розумієте, в цього танка просто шикарні, просто дуже шикарні КВН та оця механіка охолоджування гармати. Так, точність робиться краще, але треба після перезаряджання повністю оцього снарядика, після пострілу треба почекати ще секунду чи дві, я вже не пам'ятаю. Хтось мене, можливо, поправить в коментарях. Зараз швиденько пробіжимося по наших снарядиках, тому що, знову ж таки, дуже рідкісний гість. Так, дали пробиття по об'єкту двісті шістдесят вісім і дивимося на стандартні бронебійні снаряди. десять штук має, чотириста середньої шкоди та двісті шістдесят міліметрів пробиває броні. Аж до двохсот сорока міліметрів втрачає бронепробиття на відстані та швидкість польоту нашого стандартного бронебійного снаряда тисяча сто вісім метрів за секунду. Зараз ми працюємо на голдових підкаліберних снарядах. Також чотириста середньої, триста двадцять міліметрів пробиває броні і втрачає бронепробиття рівно до трьохсот. Майже півтори тисячі метрів за секунду літають наші підкалібри швиденько, та чотири фугаски возять, п'ятсот п'ятнадцять середньої шкоди та шістдесят міліметрів пробиває броня. І поки я оце все озвучував, уже дві тисячі триста вісімдесят дві одиниці вже настріляно нашим автором-реплеюзником Войда Б В С. Якось так, і він зараз розминається і наліво, і направо, як бачимо, зараз просто тир. Працюємо по перезаряджанню гармати нашої. ВЗ сто чотирнадцять, я не розумію, чому він зараз не втікає. Залишили його шотним. Ну і дивиться, все моніторить, абсолютно все. Ліворуч, праворуч. Ну, вже заховався. Він насправді зараз ховався від наших союзників, які зараз стоять отут праворуч. Ксур танк, він зараз саме з ним та Т десять перестрілювалися от. І він зараз аж тепер помітив нас і заховався. Ну, зараз виїхав, хотів дати пробиття, ну, але ми помічаємо вчасно та розвертаємося на нього. Так. Бачимо, що Ксор танк, заїжджаємо в тил. Зараз, можливо, буде його навіть і забирати. Так, заїжджає і що? Так, робить мінус. Ксор танк наш союзний, цей подарунковий танчик забирає його. Зараз розмінялися з Ц Ц один М К два. Не на нашу користь. п'ятсот тридцять шість одиниць він з нас аж зняв. Це достатньо багато. Ну і шістдесят ТП також трішечки оборзів хлопчина.
Треба відігнати його назад. Ми програємо зараз по хітпойнтам на команду на чотири ка. два п'ять рахунок, не на нашу користь, як ви розумієте, вже чотири тисячі майже настріляно. Навіть ПТСАУ десятого рівня, от такий як об'єкт два шість вісім, а він, до речі, працює на голдових кумулятивних снарядах. З пробиттям, я не знаю, там пробиття, мені здається, десь триста дев'яносто п'ять міліметрів, можу і помилятися, ну, під чотириста міліметрів і не вистачає бронепробиття, щоб шити оцього тайпа сімдесят один в башту. Зараз він викопав грядку, бачили, аж земля трішечки от, проскидувалася в сторони від снаряда об'єкта два шість вісім. Так, оцей хлопчина, можливо, навіть може нас пробити. Знаходимо ще ваплю дев'ятого рівня. Я мав на увазі, що може пробити наш, як пан Заресотий, у нього пробиття кумулятивом чотириста двадцять за чотириста міліметрів, так що, можливо, навіть кудись в башту може і залетіти. Ну, так, бачимо, є НЛДшка і... Так, він саме зробив зараз постріл ворожий як пан Заресотий саме кумулятивом. Ще раз повторюся, з найвищим пробиттям в грі. І він влучив нам просто в гармату, і цим самим, я так розумію, що зараз врятувалися наші хітпойнти, а саме тисяча п'ятдесят середньої шкоди забирає оцей кумулятивчик, як пан Заресотий. Це для тих, хто забув. Так, Йосип сьомий отримав. Так, отримав. Отримав він зараз в бортик, бачите? Не в бортик, а в тил. Ззаді мається на увазі. Так, башту він отримав, ну, на жаль, тільки на триста дев'яносто, невелика альфа, ну, але трішечки туди-сюди, кусь-кусь туди, кусь-кусь туди. І вже майже, скільки зараз даємо пробиття, ні, не даємо рикошет, шість тисяч двісті шістдесят вісім уже настріляно, півтори тисячі навіть асистика здобув, п'ять сім рахунок, і потихеньку ми починаємо вирівнюватися по хітпойнтам та по гарматах також. Якщо подивимося зараз на мінімапу, плачевна ситуація на так званій зеленці, дев'ята нульова лінія, куди їздять СТшки та легкі танки. От якщо подивитися, там зовсім немає нікого, наша артилерія зараз знаходиться саме ближче, це у квадраті аш один, перша, друга лінія, от внизу. Недалеко від нашого респауну він впав вниз. От я не помітив, можливо, наші СТшки просто туди поїхали та противники всіх перебили. Там Е п'ятдесят М, Шарфотір четвертий ворожі світилися останній раз. Ну і от подивіться, от просто зараз тира. От дуже чудові такі умови зараз склалися для нашого Тайпа сімдесят один. Працюємо ліворуч, праворуч. На щастя, ніхто нас не пробиває, хоча у нас тільки півтори тисячі хітпонтів залишається з двох з половиною тисяч. Трішечки нас понадкушували. Ну, але нічого страшного, вже трішечки підрівнялися. По хітпойнтам ми програємо тільки на, один, на одну тисячу. шість сім рахунок по гарматах майже вже теж зрівнялися. У нас перевага в тому, що зараз усі наші майже союзники, які живі в нашій команді, зараз знаходяться саме на, отут наверху.
Бо зараз СТшки, ну невідомо, можливо, кудись сюди ближче вони вже попереїжджали, але це невідомо. Мається на увазі, що вони просто були е, не в своїй масі, не разом. Бо тому що от на так званій зеленці там СТшки були, КПЗшка десь там в низині, можливо, також вже виїжджає періодично. Ну, от такі справи. Так, вже майже вісім тисяч настріляв, подивіться, ну, такий чудовий, чудовий сьогодні бій. Зараз працює на стандартних бронебійних снарядах, тільки один снарядик вистрілив, нагадую, їх було десять штук, зараз залишається дев'ять. Так, як панзер сотий, можливо, пройде альфа, якщо ми його проб'ємо, і тридцять один хітпойнт ми йому залишаємо. Ну, звісно, магія шотного танка, навіть наша артилерія не добуває, як панзер сотого. І ми зараз працюємо по шістдесят Т П. Також намагається трішечки огризатися для наших союзників. Як для наших союзників, до наших союзників мається на увазі, намагається якось тут виживати, ну, але це буде насправді дуже важко. Зараз шістдесят Т П та бабаха отут в низинці знаходяться. І дуже важко буде, дуже. От ми просто обкружили їх з усіх сторін майже, і зараз, можливо, будуть якісь такі сприятливі умови для того, щоб нанесення шкоди в бортику шістдесят Т П, можливо, якась бабаха, але боїться, боїться виїжджати. Як пан Заресотий, так йо, боже, якийсь там, не знаю, можливо, якийсь сантиметр залишався до ен ел дешки, як пан Заресотий, ми його забираємо чудово, вже зрівнюємо рахунок, вже сім сім. По хітпойнтам також вже майже йдемо порівну. І тут ще світилася вафля, як мінімум, КПЗшка трішечки праворуч. Так, знаходимо вафлю, зводимося і забираємо ще й вафлю триста дев'яносто вісім хітпойнтів. До речі, так само, як перед попереднім шотом, як пан Заресотого також було триста дев'яносто вісім. Ой-ой-ой, ще й КПЗшку забирає. Що це за такі люті вертушки? Але сьогодні в бою, ну просто, от ви бачите, як ем, <laughs> від самого початку бою, як чудово залітало в нашого тайпа сімдесят першого. Зараз треба переключатися, на мою думку, на голдові е, підкаліберні снаряди, бо тому що зараз важко буде пробувати стандартними бронебійними. О, пробив! Пробив, і цього разу вже завантажується голдовий підкалібер. Ну, так, бо дістанеться нам? Так, дістався, ще й добрали і ББшку, ББшку, боже, перепрошую, ФВшку. ФВшку також добрали, ФВ двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три. Так, Шарфутюр четвертий вже запізно трішечки приїхав, бо тому що його союзники вже забрали. І подивіться, вже десять сімсот на стрілу в кишені, тисяча шістсот п'ятдесят три асистика. Ще один Шарфутюр четвертий на отримав вже одинадцять ка. одинадцять тисяч вже на стрілу. І що, знову отримує чи що? Так, подивіться, пробиваємо вже одинадцять з половиною на стрілу в кишені, одинадцять з половиною тисяч. Чотири танки знищено, дві тисячі п'ять асистика. Ну просто фантастичний бій. І залишається тільки ворожа артилерія ГВ Тигр, Шарфутюр четвертий. Оце якого не добили двісті сорок три хітпойнти та Е п'ятдесят М. Ну, Е п'ятдесят М показує, що він фуловий, але знову ж таки, можливо, він буде і шотний, бо тому що коло огляду, наскільки я пам'ятаю, не вистачало, щоб Обновилися дані, ну зараз побачимо. Можливо, будемо зараз добирати ось цього шарфутюр четвертого. Так, небагато в нього хітпонтів, але все одно, ні, все ж таки наша, наша відкривачка Can Opener його добирає. Ну, і подивіться, Е п'ятдесят М шотній. сімдесят вісім хітпонтів і ще й наш Type сімдесят один його добирає. Майстра заробляє наш Войта Б В С. По епічних медалях це танкіст снайпер, брати по зброї. Він прийняв взвод від нашого союзника. Підтримка та основний калібр. Так і з ким він у взводі був, це з Д Б В сто п'ятдесят два. Він підтвердив взвод. І подивіться, настріляв одинадцять тисяч п'ятсот сімдесят одну одиницю по команді противника. Це рекордний настріл на цьому танку за декілька патчів, сто відсотків. п'ять танків він знищив, та тисяча п'ятсот шістдесят чотири чистого досвіду він здобув. Та грає хлопчина з преміум аккаунтом та майже на п'ятдесят три ка срібла пішов якимось чином в плюс. Майже всі снарядики випулькав він голдові підкалібри, нагадую вам, це дорогезні снарядики. Бій тривав дев'ять хвилин вісімнадцять секунд. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!